Прямоточний вихлоп на тріумф бонневіль бобер в повному розгарі. Отак виглядають оці коліна. Це у нас коліна, які виходять із циліндра. Тобто вони вже зварені, обварені, відполіровані і тепер підготовлені, щоб можна було наносити на них декоративні шви. Декоративні шви ось такі. Отак воно буде виглядати. Це у нас заводський каталізатор перероблений, щоб на ньому смесь була як по заводу і лямбда-зонди не ругалися. Цей каталізатор, він буде стояти ось тут, на оцих кріпленнях. Тут прийшлось чуть-чуть це все переділати, щоб він сюди вліз. І отак буде виглядати. А вже ті коліна, вони будуть виходити з циліндрів і сюди стикуватися прямо в цей каталізатор. Я думаю, ще трошки і основний колектор буде готовий.